Похизуватися своїм знанням української мови зібралися студенти Ужгородського коледжу культури на літературний вечір. Юнаки та дівчата запевняють, полюбляють читати як українських авторів, так і переклади вітчизняною мовою, бо ж українська звучить милозвучно і легше сприймається.
Михайло Дочинець. Дуже мені любиться його якби твори. Дуже любляться твори різних, кого Старицький, Франко дуже подобається.
Карпенко Карого дуже любимо читати п'єси.
Саме студенти коледжу культури і мистецтв повинні розмовляти гарно, красиво, чітко українською мовою і нести свої знання в маси.
Те, що молодь дійсно читає, відзначає письменник Василь Густі, запрошений на літературний вечір. Єдине, що стоїть між юними читачами та книгами – це фінансове питання.
Наша молодь сучасна читаюча, читає багато. Інша річ, що зараз книжка дуже дорога. І молоді вона нашій, не, не всі, не кожному молодому чоловіку, не кожному юнакові і дівчині вона по кишені. І тут нам треба подумати над тим, очевидно, на рівні держави, на рівні книговидавців, як зробити книжку дешевшою.
Книжки, на жаль, дуже дорогі, це робить менш можливим якби нам їх купляти. Тому що, от, наприклад, книжки, які я собі хочу купляти, це буває раз у місяць, раз у два місяці, тому що книжки від ста гривень і вище, такі, як я люблю читати, наприклад.
Але ми намагаємося відкладати від стипендії, тому вистачає нам.
До того ж треба мати, що читати. За інформацією видання «Дзеркало тижня», цього року лише половина книг в Україні надрукована державною мовою, причому більшість із них – це навчальна література. А масовий імпорт книг із Росії в кілька разів перевищує випуск видань в Україні.